Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з грамоти. Назвіть, будь ласка, кого ви зараз бачите. Я показую.
Обезьяна. Обезьяна.
Мавпа, так?
Мав.
Мавпа. Дітки, який ми чуємо перший звук у слові мавпа?
Да.
Яка буква? М.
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 Звук М. Так, правильно, М. Який звук М? Голосний чи приголосний?
Рибма.
Л. Голосный.
Так, приголосний, твердий, вірно. Далі акваріум. Який ми чуємо перший звук?
А. А.
А, який звук А?
Голосный.
Голосний, правильно. Хто це?
Т.
Айо.
Орел. Назвіть, який перший звук?
О.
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 О, так, який звук О?
М.
Голосный.
Голосний, так. Указка. Який перший звук?
О.
У, так, який звук У?
О.
Ука.
Голосный. О.
Голосний, так. І залишився в нас, хто знає, що це?
І.
Инж-
Інжир.
Н.
Инжир.
Інжир. Так, який перший звук у слові інжир?
І.
И.
І, так, звук І який?
Інжир.
Голосний, так, інжир.
Інжир.
Голосний. Так, молодці.
У.
Розгляньте і назвіть всі предмети, які зображені на малюночку.
Доктор.
Лікар,
Дерево.
Дерево.
Лампочка. Лампа.
Лимпа.
Огурец.
огірок,
Огірок.
Лист.
Лист.
листок,
Т.
Лев.
Лев.
Э,
Ну, ти що зробив?
лев,
Це ж.
Собака.
Так, або цуценя можемо ще сказати.
Кубики.
Кубик.
Ну, а
Так. А зараз назвіть слова, назви предметів, які починаються зі звука Л.
Л. Л.
Ма, убери это все.
Серед цих картинок які слова починаються зі звука Л?
А, ли, ликов.
Лікар.
Лікар, правильно, ще.
Лампа.
Лам.
Лампа.
Л.
Лампочка, так.
А, лист.
Лист
Л.
Лев.
і лев, правильно, лікар, лампочка, листок, лев. Так, молодці. Давайте разом спробуємо вимовити цей звук. Л.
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 Дітки, чи легко він вимовляється? Л.
Лемон. Л.
Ой.
Л.
Ой.
Легко чи ні?
Як тебе як?
Л.
Легко? Л. Легко.
Ні, не легко.
Ой.
Л. Л.
Л.
Не легко він вимовляється.
Він співав.
Звук Л вимовляється за допомогою язичка, зубчиків. Звук Л приголосний. І на письмі цей звук позначається буквою Л. Ось Л велика і Л маленька. Ми ж не можемо проспівати, правда, цей звук Л? Л. Можемо? Ні, не можемо.
Л.
Не можемо ми проспівати, тому цей звук
Може.
Л.
приголосний. Так. І на письмі його позначають буквою Л. На що ж схожа буква Л?
Л.
Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Подивіться, рушничок висить на гачку. Яку буквочку утворив?
Гур.
Буква Л.
Яка буква?
Так, так, буква Л. А погляньте, як можна викласти за допомогою лічильних паличок букву Л. Ось, за допомогою лічильних паличок. Скільки треба взяти лічильних паличок, щоб викласти букву Л?
Що ви там бачите?
А, Четыре.
Чотири, так. А ще можна утворити цю букву за допомогою своїх пальчиків. Спробуйте, будь ласка, утворити буквочку Л. Це дуже просто, у всіх, впевнена, вийде. Так, добре, молодці, вийшло. А зараз будьте уважні і знайдіть, де ж приховалися буквочки Л.
Мгм.
Будьте уважні, називайте. Злата. Де?
Ну, де це? Я так. Ну, де це? Криша це, да?
На даху. Так, ось тут, вірно, ще.
На
Хто знайшов, де приховалась буквочка Л?
И у бабушки.
Так, метелика, так, ось вусики утворили буквочку Л.
Ой.
Ще де приховалась?
На елке.
Так, правильно, ось вона, молодець. Ще де?
На горке.
На гірці, так, ось гірка утворила буквочку Л, так, ще.
На дереве. На дереве.
Ну що, де? Вчитель не бачить.
Де?
На дереве.
А будинок?
Пиши.
Вишенки.
Так, вишеньки, вишеньки, ось хвостики, як ніби буквочка Л, так, ще.
И на сачке.
Я сказав.
Де?
Все.
На сачке.
Так, правильно, ось сачок, буквочка Л, так.
Ого.
А ще ось, бачите, на будиночку теж буквочка Л, так?
Три.
А будиночок, погляньте, а будиночок яку буквочку утворив?
Так.
Зону.
Тоже Л.
Теж буквочку Л, так? Ну, начебто всі букви ми знайшли, да, де сховались? Начебто так.
Л.
Так, добре.
Дом.
Да.
И домой.
О, що своє время.
Називайте, кого бачите.
О.
Що, время?
Ламу. Мама.
Лама, так, лама. Всі промовте це слово. Лама.
Ма.
Мама.
Який перший звук у слові лама?
Там.
Л.
Л.
Л, Л, так.
А.
Який звук Л?
Коли
Так, правильно, приголосний твердий.
твердий.
Так, і ми позначаємо приголосний твердий однією рисочкою. Так, правильно. А промовте слово лід.
Лід.
Лід. Який перший звук у слові лід?
Лі. Л.
Л, Л.
Лі.
Так, молодці. Який же ж звук Л?
Приголосний м'який.
Так, приголосний м'який, і позначаємо ми його двома рисочками. Покажіть мені всі фішечку. Так, правильно. Отже, у слові лама перший звук приголосний твердий л, а у слові лід перший звук приголосний м'який л. Так, молодці.
А
А тепер відгадайте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я.
Літак.
Так, літак. Всі промовте. Літак.
Літак.
Так, давайте ми з вами з'ясуємо, скільки складів у слові літак. Перевіряємо.
І так.
Літак.
Лі.
Два.
Літак.
Скільки складів?
Сколько скажи?
Лук.
Сколько подорожчало?
Я не
Два. Три.
П'ять.
Дітки, ставте ручку, будь ласка. Промовляємо слово повільно.
Три.
Лі.
Три.
Так. Скільки разів підбородочок дотронувся до ручки?
Два.
Два.
Два. Отже, скільки складів?
Два.
Два склади.
Ну,
Так, правильно. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Літак. Який перший звук у цьому слові? Літак.
Літак. Л.
Три.
Л.
Вперед.
Л. Так, Л. Як ми позначимо звук Л?
Л.
да как мы его понять?
Л. І. Я.
Так, позначаємо. Молодці, показуйте фішечку двома рисочками. Чому? Тому що Л – це приголосний м'який, так? Викладайте в себе фішечку приголосний м'який Л.
Л.
І голосний.
Так, промовляємо слово.
О.
Літак.
Так.
Який наступний другий звук?
Ли.
Літак.
После Л какая буква идет? После Л Т идет? Ли.
Літак.
Так.
Буква какая после Л? Ли.
Лі.
Это какая буква после Л?
Літак.
І.
И.
Л.
И.
І.
І, літак. Звук І. Який звук І?
Називайте.
Голос.
Голосно.
Так, голосний, позначаємо кружечок. Так. Ану, промовляємо слово повільно. Літак.
Літа.
Який наступний третій звук?
Т.
Т.
Еще літа.
Лі.
Правильно, який звук Т? Назвіть, який він?
Приголосний твердий.
Правильно, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою.
Да.
Так, промовляйте слово.
Яка?
Літа.
Що таке?
Бери.
Який наступний звук?
А.
Кажи.
А, так, літак. Звук А. Як ми позначимо звук А, Марк?
Кружечком.
Кружечка.
Кружечком, тому що А голосний. Так, промовляйте слово.
Літак.
Який?
Літа.
Який останній звук?
Літа.
Приголосна тверда.
Так, назви його.
Ли, ли, тверда.
Літак. Який звук в кінці?
Кажи.
К.
Літа.
Літак. К. Приголосний твердий. Так, і позначаємо однією рисочкою. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках таку схемку. Літак. Так. Добре. А тепер, Марк, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові. Марк, скільки всього звуків у слові? Тобто ти маєш порахувати кожну фішечку. Маркош, рахуй.
Пять.
П'ять, так, п'ять, добре. Скільки голосних, Артемчик?
Два. Две.
Два. Скільки складів, Злата?
Два.
Два, так, молодці. Дітки, ану погукайте слово. Літак.
Так.
Куди падає наголос? На який склад? Погукайте слово.
Два.
Літак. Куди падає наголос? На перший чи на другий склад?
На.
Во. А?
А.
На А, літак, на другий склад.
Літак.
І тому наголос ми поставимо над звуком А. Так, молодці, добре. Ла, ла, ла. Молоко пила. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Лу, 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 ніжки у пилу. Ли, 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 липку полили. Лі, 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 рученьки малі. Так. Зараз ми з вами спробуємо прочитати склади. Буква Л може стояти на початку складу, а може бути в кінці складу. Давайте спробуємо прочитати. Починаємо з голосних. А, Л,
А.
О, Л, У, Л, І, Л,
У. І. У.
І. У.
І.
Ил.
У.
Так, спробуй, будь ласка, Злата.
О. О.
Ал,
У. І. У. І.
У, давай У.
У. І. І. У.
Ю.
Л,
И. У.
Ил. Так, Маркуша, спробуй ти. Дітка, тільки трошки голосніше, бо погано чути.
А.
Ал,
А.
Л,
Л. О.
Ул,
У.
Іл,
І.
Ил.
І. Л. Л.
Так, Артемчик, спробуй ти.
А. Л. О. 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 І. У. И. У.
Так, добре. А тепер навпаки починаємо з приголосного. Ла,
А.
Ло,
О. У.
Лу, Лі,
Лі.
Ли. Так, хто хоче спробувати б сам прочитати?
Ло.
У.
Ли, ли. Давай сначала.
Давай, Злата.
Давай.
Я не знаю.
Та вмієш ти ла.
Давай разом. Давай разом. Давай разом зі мною.
Давай.
Два, три, четыре, пять.
Ла,
Вышел зайчик гулять.
ло, лу,
О,
лі,
І, ли.
ой.
ли. Артемчик, спробуй.
У,
Ла, ло, лу, ли, л,
о, до,
Ли. Маркуша, спробуй. Марк. Ла,
ла,
ло,
ло,
лу,
лу,
лі,
лі,
ли.
ли,
Так, добре. Молодці. Наступне завдання таке. Ми маємо з вами утворити слово зі складами.
Ли.
Ось склад ла. Бачите всі? Склад ла. Ми маємо утворити слово, а картинка-підказка теж є на екрані. Лампа, наприклад.
л, лам,
Лампа. Так, ще ла.
п,
л, лак,
м,
Лак. Так, отже, зі складом ла утворились слова лампа і лак. А тепер склад ло. Спробуйте утворити слово ло.
ложка,
ло,
Ложка. Так.
Так.
Ще.
к,
ко,
Ко, то,
коло,
Голос.
голос,
Голос.
Колос. Так, правильно, молодці. Наступний, який це склад?
лу,
Лу, так.
о,
Лу.
Ну,
лу, Клубника.
о. Ну, клубника нема слова. Це полуниця.
лу, Да, да, да.
Полуниця, так, ще.
Лу,
Лупа, так, лупа.
па,
Так, а це що за склад?
ли,
Лі.
і,
Это ламба.
Це ліхтарик.
Или ламба. Или може ламба.
Ні, ні.
Спробуйте утворити слова. Підказки є.
Лі.
Тар.
Лі,
Громче.
Ли.
Л.
Це.
Та.
ліхтарик, так, лі,
Р.
Літо.
Ли.
Море лі.
літо, так, ліхтарик, літо, так, молодці, утворили слова зі складами. Так, добре, дітки. Наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами на занятті з грамоти з якою буквочкою познайомились?
Л.
Буква Л.
Л.
А звуки?
Л.
Л.
У.
А звуки твердий приголосний Л і м'який приголосний Л.
Буква. Л.
А буква Л.
Л.
Б. Р.
Так, все, дітки. Відпочивайте. Я дякую вам за увагу, за роботу на занятті. Бажаю вам всього найкращого. Ви розумнички. До побачення!
До побачення.
Побачення.